Підготовка до Великодня триває у Тернополі. Як виготовити писанку, вчились під час майстер-класу у обласному краєзнавчому музеї 7 квітня. На навчання зібрались близько 20 людей, переважно студенти. Як кажуть вони, розписати власноруч писанку до свята надзвичайно приємно та цікаво. Як виглядає весь процес, бачили журналісти Терену. Розписують писанки за допомогою писачка. Спочатку наносять воском візерунок, а коли він підсихає, занурюють яйце у барвник. І так поки не нанесуть весь малюнок.
Це воскова техніка, шпилькова техніка. Це найдавніша техніка, яка тільки є в писанкарстві. В неї колись писали навіть тоді, коли не було міді, і писали звичайнісінькою дрібненькою кісткою. І гуцули ж навіть дотепер кажуть, пишуть кисткою.
Під керівництвом майстра усі писали воском 4 елементи, що символізують весну.
Спочатку ми написали сонечко, це для того, щоб до нас прийшла швидше весна. Щоб швидше прийшла весна, ми написали пташки. А щоб пташки швидше прилетіли, ми перед тим написали зірочки. І ще одне, що пташки як летять, вони летять як і днем, так і вночі. То написали і зірочки, і сонечко, тобто для орієнтації. Ну і потім вже прилетіли пташки, появилася зелень.
Результат перевершив очікування, кажуть учасники та учасниці майстер-класу. Вони дуже задоволені своїми роботами та процесом.
Дуже такі хороші, особливо це замітно від того, що ми сидимо в такій дружній компанії, ми там сміємося, жартуємо, якось разом допомагаємо один одному, і це дуже допомагає, тому що якби була, напевно, одна, було б не так якось весело.
Було дуже цікаво, я так переживав. Я, знаєте, я не сильно люблю малювати, але сам процес, як ми воском, це все гарно виводили, вимальовували. Я справді дуже сильно старався. Мені дуже сподобалось, от вийшло якось так, от таке от гарненьке синє яєчко.
Я намалювала сонечко тут, зірочки. Ручки намалювала, ще я намалювала ластівки такі, і тут такі букетики. Але мені дуже-дуже сподобалось.
Як розповідають у музеї, на великодні майстер-класи проходять переважно зі шкіл, цілими класами. Тут видають всі необхідні для роботи матеріали. З собою варто мати лише хороший настрій. Тривають такі заняття до 10 квітня. Графік та інші подробиці за телефоном 068 733 1409 або на Фейсбук-сторінці Тернопільського обласного краєзнавчого музею.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.